Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російський президент Володимир Путін не буде присутнім на похороні першого і останнього президента Радянського Союзу Михайла Горбачова. Та й урочистого державного похорону Горбачова не відбудеться. Таким чином, Михайло Горбачов стане першим після Микити Хрущова радянським лідером, для якого у Москві не влаштують церемонію державного похорону. Коли помер попередник Володимира Путіна на посаді президента Росії Борис Єльцин, той самий Єльцин, який передав Путіну владу над росіянами і сказав йому сакраментально «Берегите Росію», було влаштовано відповідну державну церемонію. Горбачов цієї церемонії позбавлений. Путін лише на кілька хвилин з'явився у колонному залі Дому спілок, де виставлений гроб із тілом останнього генерального секретаря Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу. Можна здивуватися, чому Кремль проявляє таку навіть не байдужість, а ненависть до особи останнього президента Радянського Союзу в той час, коли Володимир Путін називає розпад Радянського Союзу найбільшою геополітичною катастрофою двадцятого сторіччя і має амбіції щодо відновлення території Радянського Союзу шляхом кровопролитних війн із сусідніми державами. Адже публічно Михайло Горбачов ніколи не висловлювався проти політики Володимира Путіна. Він навіть підтримав окупацію і анексію Криму у дві тисячі чотирнадцятому році. Та й взагалі намагався бути лояльним до наступника Бориса Єльцина набагато більше, ніж до самого Єльцина, з яким у нього традиційно були серйозні проблеми у особистих і політичних взаєминах. Але треба розуміти, що Путін походить з того самого грона, навіть не політиків, а я б сказав, звичайних росіян, які не можуть дарувати Михайлу Горбачову того, що він розвалив їхню злочинну імперію. Все те, що Захід вважає історичною заслугою Михайла Горбачова, закінчення, мирне закінчення холодної війни між Заходом та Радянським Союзом, воз'єднання Німеччини, перебудову і гласність, тобто появу у Радянському Союзі елементів свободи слова, Все це для Володимира Путіна та інших підстаркуватих чекістів, які керують сучасною російською державою, звичайнісінький злочин. Вони дуже хотіли, щоб такий Радянський Союз, який існував, ну добре, не за Леоніда Брежнєва, так за Юрія Андропова, цього популярного у них керівника ка ге бе, так і залишався Радянським Союзом. Щоб Михайло Горбачов не проводив довгих перемовин щодо створення оновленого Союзу, а набагато рішуче діяв з точки зору застосування військ проти тих, хто виступав за свою свободу і незалежність, за небажання жити у одній союзній державі з агресивною кровавою Росією. Я думаю, тепер вже не потрібно нікому доводити, що Росія є агресивною і кривавою. А багато хто з прихильників незалежності своїх країн наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років це знав і без доказів у вигляді ракет, які сьогодні бомбардують українські міста і селища. Так от, все це для Володимира Путіна і його оточення неприпустимий злочин. Людина, яка долучилася до розвалу Радянського Союзу, не заслуговує державного похорону. Ніде правди, діти. Це абсолютно брехлива оцінка. Якраз Михайло Горбачов робив все можливе, щоб залишити союзну державу. Тільки от, правда, не хотів проливати вже занадто великої крові для того, щоб ця держава змогла надалі існувати. Ну і ясно, що для Путіна це вже є злочин. Але Борис Єльцин, якому Володимир Путін влаштував урочистий державний похорон, зробив все можливе, щоб Радянський Союз зник з політичної карти світу. Ухвалив декларацію про державний суверенітет Російської Федерації, що викликало так званий парад суверенітетів і у інших колишніх радянських республіках. Домовився із Леонідом Кравчуком і Святославом Шушкевичем у Біловезькій пущі про денонсацію союзної угоди і створення співдружності незалежних держав, що, звісно, і призвело до швидкого зникнення Радянського Союзу з політичної карти світу. Почав будувати суверенну Росію, що, звичайно, і було остаточним вироком навіть спробам відновити Радянський Союз. Однак Володимир Путін залишається вдячним Борису Єльцину за те, що Єльцин віддав йому та іншим чекістам владу в Росії, дозволив всім цим невиразним людям Стати мільярдерами і господарями величезної країни, відкрив для них можливості про проведення агресивних війн як на території самої Російської Федерації, так і на території сусідніх з нею держав. Створив можливості навіть для знищення людства, якщо таке бажання буде у Володимира Путіна чи у його найближчого кримінального оточення, адже вони вже погрожували світу ядерною зброєю чи аварією на Запорізькій атомній. Ми прекрасно розуміємо, які інтенції у цих людей. Так що Володимиру Путіну є за що дякувати Борису Єльцину та його родичам, які обрали нікому невідомого сірого чекіста на вищу посаду в Російській Федерації і примусили росіян проголосувати за інкогніто. От Михайлу Горбачову Путіну дійсно нема за що дякувати. Він і продовжує вважати останнього президента Радянського Союзу винним у тому, що він не діяв як його попередники і не керував комуністичною імперією залізною рукою. Оце б точно сподобалося Володимиру Путіну. Якщо б під час його президентства, скажімо, помер би Йосип Сталін, він точно влаштував би для цього кривавого диктатора такий похорон, якого весь світ ще не бачив. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!